Прямой эфир, Первый национальный телеканал 24. Вот Олесь Доній, смотрите, заявление почетного президента Российского футбольного союза Вячеслава Колоскова, они почти политические. Да, вот «Советский спорт» 6 июня, интервью было опубликовано, значит, журналист задает вопрос по ФИФА, вот официальная позиция ФИФА, она вообще не соответствует позиции Российской Федерации. И Колосков говорит, здесь у меня очень простой ответ. Путину тоже не рекомендовали включать Крым в состав Российской Федерации, но он его включил и абсолютно правильно сделал. А рекомендации можно учитывать, а можно и не учитывать. Пока мы принимаем в свой состав Федерации футбола Крыма и Севастополя, да, а рекомендации ФИФА учитывать не обязательно.
Перше, я відразу говорю, що на відміну від колег, не є футбольним спеціалістом, я любителем футболу, безперечно, але говоритиму як політик. Що гріха таїти, зрозуміло, що футбол для нас, для всіх більше, аніж спорт, аніж вид спорту, і для російської держави, зокрема. Це продовження політики, і ніхто сильно не приховував, що пропозиція, наприклад, Газаєва по поєднанню чемпіонату, та це фактично була одна з спроб повільного такого прив'язання України до Росії. Тепер йде вже момент ескалації політичної більше в Криму, і спорт так само є одним з цих чинників. Чи може Україна одна впоратися з цією проблемою? Мені здається, що зараз ситуація, от Європа нас і світ здасть, чи буде стояти на сторожі наших інтересів. На цей момент не лише УЄФА, не лише ФІФА, а взагалі цивілізована спільнота, вона чітко, і про це вже казав Маркіян, вона не визнає приєднання Крима, окупацію Крима Росією. Так, це будуть втрати для конкретних громадян і для конкретних клубів. Але це не зупинить агресію Росії. Що може зупинити? Лише подальші дії. От як в політиці подальші санкції, то лише, наприклад, загроза, що у Росії заберуть чемпіонат, безперечно, чемпіонат світу та по футболу, може зупинити, загальмувати, навіть не зупинити, а загальмувати агресію в футбольній сфері так само Росії.
Мира по футболу 2018 года.
Лише якщо це буде реалістичність. І то не факт. Але принаймні, ну, я вважаю, що Україні потрібно наполягати вже зараз, що у Росії потрібно забирати право проведення цього чемпіонату. Знов-таки, з політичних і спортивних міркувань. Ну і нагадаю, що за набагато менший вчинок Росії, коли вона навіть не приєднала територію, а лише вела війська в Афганістані, тоді спільнота світова якраз заблокувала проведення Олімпіади 80. Ну, яким чином? Вона не послала туди свої офіційні делегації. В цьому плані, я думаю, що повинна бути більш чітка зараз відповідь від європейської спільноти. Це не позбавляє нас проблеми, а що робити з клубами і з людьми. Я не бачу можливості, як пан Олександр казав, проведення там в Криму зараз матчів чемпіонату України. Хоча деякі команди, ну, не обов'язково вищої ліги, наприклад, там, якщо говорити про Титан з Армянську, так, казали, ну, от вони хотіли би виступати в нижчому дивізіоні. Але ми не можемо посилати туди ані футболістів, ані вболівальників, тому що їх можуть просто вбити і побити. Це реальність нинішнього Криму. Тому єдиний варіант – це еміграція. Еміграція як індивідуумів, тобто конкретних футболістів, конкретних спеціалістів, то бажано було би і клубів, але це державне мусить бути рішення, бо ми всі розуміємо, які це фінансова основа, щоб, наприклад, в Запоріжжя перевести той ж самий Титан, Севастополь перевести в Херсон або в Київ. З політичної точки зору це надзвичайно важливе питання. Це показало, що якщо у нас навіть з цією назвою клуби залишаються в вищій лізі, що ми не забуваємо про Крим, що він у нас є в голові і в футбольній спільноті, і в політичній, і в політичній.
Ну, типичный пример Севастополь, например. Ведь об этом же шла речь, но так и никакой конкретики это не получилось.
Але ми розуміємо, що, на жаль, у нас за кожним з футбольних клубів стоять не внески вболівальників, це реальність, а один чи інший олігарх. Олігархів не так багато, які готові бавитися в футбол. І приклад Рабіновича з Арсеналом показав, що однорічні там чи дворічні забавки вони можуть привести лише до гірших варіантів. Тому якщо йти оцим шляхом, що перенесення цілого клуба в інше місто, у нього повинна бути гарантована, забезпечена, в тому числі фінансова складова. Я зараз змушений говорити всім кримчанам, ну не футболістам, з яким я спілкуюся, а я кажу, у мене рід в Криму живе 150 років. Там нема перспектив інших шляху, аніж імміграція для всіх, хто це може собі дозволити. Немає. Для професіоналів, для структур. Зрозуміло, що не всі це можуть дозволити. Ну, скажімо, кримські татари, які мріяли десятиліттями про те, щоб потрапити до Криму, вони не виїдуть всі, вони там залишатимуться. Але професійні деякі страти, ну, футбольні, зокрема, вони можуть собі дозволити, це, зрештою, люди світу, вони можуть собі дозволити переїхати. Питання все-таки, щоб ми обговорили, а наскільки реалістично перезаснування цих клубів на материковій частині? Тому що це було бажано, але поки що я не бачу готовності ані фінансово-промислових груп до цього, ані державної структури розуміння і зацікавленості. Тому що це колосальний проєкт, який потребуватиме також великих вкладень. І в цьому плані я абсолютно, ну, погоджуюсь з паном Селюком, що за інфраструктурою стоять великі, великі, великі гроші.
А вот я хочу спросить...
Коли вже заторкнулися мови атестації, я думаю, що кримська ситуація повинна подвигнути зараз ФФО до власної реформи.
Тому що мені, наприклад, знов-таки, як вболівальнику, не подобаються ідеї, які висловлюють зараз тренери більш заможних команд про необхідність зменшення, радикального зменшення української ліги. Це в інтересах, очевидно, великих футбольних команд, але я не певний, що це в інтересах українського футболу. Можливе завищення норми ліцензування, коли не може пройти атестацію команди з невеликими бюджетами. Мені здається, що позбавити значну частину обласних центрів футболу і можливості матчів, це призведе не, ну скажімо, з стратегічної точки зору, для погіршення українського футболу. Я розумію, що це дискусійне питання, але власне цю дискусію і потрібно провести. Проблема й була в самому початку філософії, яка нам прищеплювалася, що українські команди в обов'язковому порядку повинні перемагати інші європейські клуби і добиватися перемоги або там, ну, як мінімум в Лізі Європи, а бажано в Лізі Чемпіонів.
Надо быть готовым.
А в українському чемпіонаті хоч трава не росте. І в цьому плані купувалися дуже заможні футболісти, яким потрібно платити величезні кошти, так само тренерам. І зараз ця філософія, вона продовжується. І саме тому зараз наполягають, а давайте позбудемося от цього дріб'язку, який не конкурентно спроможний, в першу чергу з економічної точки зору. Та, і у нас буде там, ну, от 8 чи 12 команд в два кола, наприклад. Та? Ой, перепрошую, да, в чотири кола.
12 в два этапа с разбиением на шестерки, да.
Перепрошую, та. Мені здається, що це ідея лише олігархату. Але це означає, що потрібно прищеплювати абсолютно іншу. Чому мусить бути, абсолютно правий пан Олександр, що в бідній країні не може бути заможного чемпіонату. Ну не може бути, немає звідки брати. У нас показують збитки, якщо ви знаєте, телевізійні канали показують, що вони збиткові. Рекламний ринок зараз лежить. Люди не можуть собі дозволяти платити великі гроші за квитки. Ну, так само за символіку, ну, якщо можна купувати там за 50 гривень футболку, ніхто не буде з символікою купувати за 250. Та? І так далі. Відповідно, можливо, варто робити більш дешевий чемпіонат, але тоді робити собі планку. У нас буде між собою боротьба внутрішня, але очевидно, що це от на кілька, на 5, на 10 років ми не будемо змагатися з європейськими грандами. Але це зовсім інша психологія футболу. Така психологія...
Но это надо просто открыто говорить с
А готовы ли
Сьогодні.
болельщиками.
болельщики пойти на это?
Это же, да.
Так, ну але Шотландія, наприклад, на це може йти. Та можуть йти інші якісь там європейські країни, а Україна не може собі дозволити. Мені хотілося, щоб ми все-таки помітили ту тезу про не просто там про об'єднання, а про патріотизм, про те, хто навколо ще футболу. Подивіться, зараз в умовах агресії російської, яка була найпотужніша група, яка проголосувала На вулицях за єдність нації футбольні фанати. Причому навіть Східної України, Шахтаря, Металіста, Дніпропетровська, з скандуваннями, з піснями. Ми про це не повинні забувати. І зраджувати їх так само не можна. Тому от мені здається, що теза про скорочення ліги – це значною мірою зрадження так само і значної частини фанатів, міст і фанатів. Тобто ліквідація зараз наполовину у нас в вищій лізі
Но это правда, если это национальная идея, нельзя сокращать количество клубов.
клубів. Це зрада буде не лише цих клубів, але і фанатського руху. У нас буде четвірка лідерів, у нас є кілька олігархів, які спроможні тягнути ці клуби на європейському рівні. А я не певний, що це потрібно взагалі робити. Нехай краще менше, і
Не, ну,
Ну им же по рукам не
вони ще раз кажу,
не, ну, они же хотят, что ты
настучишь.
а я про прищеплення іншої філософії.
сделаешь.
Менше потрібно витрачати коштів, тоді вони будуть розподілятися більш порівну. Якщо на один клуб будуть менше витрачатись коштів, да, будуть не купуватися такі зірки. Цей клуб, і Шахтар, і Дніпро, і Металіст, можливо, не матиме таких гучних перемог в Європі, але буде цікавіший чемпіонат. І в стратегічному
Но тогда...
Лесь, ну це все одно ринок, хочемо ми цього чи не хочемо.
плані ми більше виграємо. Це інша філософія
Но как им
Не, ну,
побудови футбольного чемпіонату.
запретить тратить большие деньги?
нельзя деньги Ахметова размазать из одного клуба, распределить на четыре, ну не получится.
Вот же. То есть это значит, должен кто-то их собрать и сказать: так, ребята, потолок зарплат вот такой
Звичайно, звичайно.
Так, от я про стелю, про офіційні зарплати.
вот, так, потолок бюджета, да. То есть вопрос, ну кто у нас в Украине способен вот провести подобное заседание?
Знов таки. Ніхто. Почекайте, от президент зараз сказав в інаугураційній...
Почему? В Америке может быть потолок зарплаты, а у нас нет.
Почекайте, президент зараз сказав в інаугураційній промові про боротьбу з корупцією. У нас футбол – це зараз суцільна корупція. Ви самі сказали, що зарплати не платяться там офіційно. Ми говоримо про 50 тисяч доларів щомісячну зарплату, а показують 5 тисяч гривень які. Оце корупція. Вибачте, а де була хоч одна інспекція нормальна, яка перевірила всі футбольні клуби і посадили би чиновників, та, в тому числі футбольних клубів, які платять в чорну.
Це втручання. Ми говоримо про футбольний ринок.
Чекайте, ми знаємо зарплати міністрів, зарплати депутатів. Я хочу знати зарплати як вболівальник і як громадянин.
Не кажіть.
Зарплати кожного футболіста, наприклад, в «Динамо Київ». Я маю на це право чи я не маю права?
Дмитрий Селюк, пожалуйста.
Очевидно, що не можна проводити будь-який чемпіонат чи матч в Донецьку. Це небезпечно для людей, і нормальна європейська делегація просто злякається туди летіти.
Тут невозможно залететь просто.
Яким чином, відповідно, можна, ну, в перспективі, якщо не в 2015 році, не чемпіонат там, з баскетболу, а взагалі там проводити коли-небудь матчі. А знов-таки, якщо буде тиск Європи, на кого? На терористів в Україні? Ні. Ми розуміємо, що у нас є агресор. Агресор – це російська держава. Повертаюсь до попередньої теми. От якщо футбольний світ забере чемпіонат Світу по футболу у Росії, от тоді, або принаймні почне про це говорити, от тоді це буде стимулом, що Росія припинить засилати сюди терористів. Це досить великий стимул, так само, як і замороження рахунків оточення Путіна. І тоді, можливо, у нас припиниться знов-таки такі воєнні дії на Луганщині і на Донеччині. Це один з дуже потужних засобів тиску на Росію.
Да, я думаю, что чемпионат мира 2018 года, если будет поставлен под сомнение, конечно, для России это будет.
Но опять-таки инструмент. Я не представляю, как это юридически будет оформлено. ФИФА сама по себе ничего не сделает без решения Совбеза. А любое решение Совбеза блокируется Россией как ее постоянным членом.
Без заблокованої Росії.
Да, и потом мы знаем, как решения ФИФА принимаются по разным странам, поэтому у меня такое ощущение, что там.
Я не знаю, что будет с ФИФА через год. Вот как вы говорите, мы не знаем, что будет в стране через 3 месяца, я не знаю, что
Это правда. Это правда. Это
Я
будет с ФИФА через
правда.
думаю, що потрібно закинути цю ідею в європейську громадськість, світову громадськість.
год.
Тому Україна повинна поставити це питання, і нехай це вже буде дискусія не за круглим столом у Савіка, а дискусія в спільноті спортивній і
Но, во всяком случае,
І це питання вже.
політичній в Європі і в світі. Треба ставити питання про бойкот чемпіонату світу з футболу в Росії. Вже треба ставити питання.
Но сейчас
ну,
А це про питання про фінанси якраз.
FIFA.